Справа починається цього. Це, це ОТМРовські землі, оцього, о, о, тобто поле. Не ліс, а поле. Оце тако до лісу.
Богдан – мисливець. Території, на яких він має право полювати, знає до метра. Ними Ківерцівське товариство мисливців та рибалок, до якого він належить, користується скільки існує. А це, до слова, десятки років.
Це ну, у нас тут от заєць, все, лисиця, заєць і так далі. От. Ну, що поля? А ліс то там є ліс.
Щоправда, у цьому лісі полювати не можуть. Ось на табличці вказано, що це національний парк Цуманська пуща. А разом із тим території, що орендує уже приватне товариство мисливців та рибалок «Горинь».
Це вже Горинське. Ми не маємо туди права заходити.
Тільки от приватна організація тепер вирішила забрати поля і державної. Мовляв, треба навести там порядок.
Як я на свої мисливські угіддя приїжджаю в поле, де мають бути єгера Лутемера, я за чотири роки там ні одного єгера не бачив. За чотири роки. От. Я не бачив в них ні однієї сольнички і кормушки.
Мисливці Ківерцівського товариства подібним заявам обурені. Кажуть, за звіром доглядають впродовж усього року.
Єгерська служба є в нас, так. От цілу зиму ми возимо сюди сіно, віники, там, овсяни, кропив'яни. Це особливо, якщо крепка зима, якщо снігу багато.
Справжня причина, чому у них забирають землі, переконані, полягає в іншому. Мовляв, підприємство і так порушує усі норми і правила полювання, а коли забере усі угіддя громади, то й взагалі пануватиме беззаконня. Тим часом термін договору мисливців Ківерцівського товариства із селищною радою завершується у листопаді цього року. Відстоювати свої землі та звертатися до голови із проханням продовжити договір розпочали ще більше року тому.
Це є звернення до Цуманського голови нуль перше нуль четверте двадцять першого року.
Угу. Жодної відповіді не отримали й досі. Тепер вже зрозуміло чому.
Вони не відмовляють нам в продовженні договору, але просто поза спинами це відбувається. Це перше, що було, проходить сесія, в порядку денному немає розгляду цієї справи. І тут сесія проходить і з'являється папір.
В якому зазначено, території, що досі офіційно в користуванні У Т М Р, переходять у володіння товариства «Горинь». Дізнавшись про це, мисливці забили на сполох і усім гуртом прийшли на сесію Цуманської селищної ради із вимогою скасувати рішення.
У нас, кажу, п'ятсот чоловік, і нам нема де відпочивати, охотитися і так далі. Основне наше яке, е, требування, чи як так, залишити наш угоддя за нами.
Питання про мисливські угіддя на сесії розглядають останнім. Голова громади Анатолій Дорошук розповідає, чому проігнорували звернення Ківерцівського Т М Р.
За цей період до нас надійшло звернення інших мисливців у кількості ста вісімдесяти Чоловік.
Їх, мовляв, більше, а відтак їх і підтримали. Щоправда, ніхто із ста вісімдесяти чоловік не з'явився на сесії, аби, як і УТМРівці, відстояти свою позицію, що обурює також і депутатів селищної ради.
Чому сьогодні людина не присутня? Чому він не може донести, або його представник донести бачення своє для того, щоб ми прийняли правильне рішення?
Ви розумієте?
Голова громади пояснює.
Зрозуміло ж, вони казали, що ми, ми не можемо там організувати, що приїде з Липна, з Холоневич одночасно ще. Ми, каже, ми приїхали до вас і ми вас просимо. Люди приїхали, люди були в мене в кабінеті.
Про що і як домовлялися в кабінеті, можемо лише здогадуватися. Натомість депутат селищної ради і водночас колишній селищний голова Олександр Кобилан переконаний, що рішення, яке прийняли на минулій сесії щодо погодження оренди мисливських угідь для товариства «Горинь», незаконне. Адже про звернення членів Ківерцівського товариства мисливців та рибалок, що датується ще двадцять першим роком, і взагалі не знали. Ці папери річної давності, певний депутат, бачить вперше.
Ми, як представники громади, яка делегувала нам повноваження виконувати їхні інтереси, захищати, ми мали би почути від вас оце звернення. Питається, ви що, владу свою використовуєте в інтересах, не ставлячи до відома отаких звернень?
Порушення, переконаний Кобилан, і в тому, що взагалі це питання розглядали у червні, тобто достроково, тоді як договір оренди із Ківерцівським товариством мисливців завершується аж у листопаді. На що голова відповідає, усі деталі розглядали на земельній комісії.
Підприємець взяв в оренду. Він сам сказав, це їхні, це не слова.
Однак і тут, виявляється, не все чисто.
І тут казав,
Васильович, я на, на земельній комісії три рази запитав, чи ви довели до відома наших охотників, чи не буде проблем.
я, е, Олександрович, я вам скажу так, от є...
Ви сказали, що не буде. Все. Про що тут говорити? Що ми ходимо сюди, що ми не ходимо?
Чекайте, чекайте, чекайте.
То одна брехня.
Олександрович, наше погодження ми можемо погодити і одним, і другим. І розбирайтеся.
Запам'ятайте ці слова і одним, і другим, адже після довгих суперечок
Ті зібрали підписи, і зібрали підписи.
Ну яке кому дало основання?
Розумієте? Що мені робити? Чи Сумані, чи всім
Я пропонував і
вдається дійти згоди. Спочатку депутати вирішують голосувати за скасування попереднього рішення. тринадцять за, а отже, рішення не прийняте.
Тепер дивіться, ви тепер дивіться, кого ви вибрали.
Давайте чесно, будемо торгувати, не будемо торгувати.
Дивіться, ви подивіться, на кого ви тепер повибирали.
Розумієте?
Вони проти вас ідуть, проти громади.
А ви обов'язково це передайте, щоб люди всі бачили своїх героїв.
На черзі наступне питання, аби дозволити користуватися угіддями і горинівським мисливцям, і ківерцівським.
Хто за таке рішення, щоб надати ті самі угіддя У Т М Р?
А отже, рішення знову не прийняте. А тепер пригадаємо слова голови.
Ми можемо погодити і одним, і другим.
Сам він це рішення не підтримав. Пояснює це так.
Скільки куди яких голосів, це інше, розумієте? Депутат – особа недоторкана. Якщо, скажімо, ну, в тому плані, що створювати тиск, ми просили і минулого разу. Ви зрозумієте, якщо б ви були на місці депутата і бачили б, ну, таку кількість людей.
Водночас директор організації «Горинь» певнить, члени Ківерцівського товариства зможуть і надалі користуватися угіддями.
Як полювали, так і будуть полювати. Нічого не міняється, ціна не міняється. Все залишається, як було.
Угу. Тобто для них не буде заборонено вхід на ці території?
Не буде вхід заборонено, не буде.
Утім, як і мисливці, так і частина депутатів сумніваються.
Він такий хороший, він такий добрий, він так все знає, він так все вміє, він ще стільки грошей має. А я захочу піти в ліс, а він мені скаже, а ти чого прийшла в ліс?
Ну так і буде.
А відтак на цьому свою боротьбу за мисливські угіддя не припинять. Далі, кажуть, звертатимуться вже до обласної ради. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.